Відкрита трибуна.
Для мене це зазвичай є якісь там прикраси, наприклад, каблучки. Так, вони мені дуже подобаються, я вже маю досить велику колекцію і люблю їх поєднувати там вранці за настроєм. Я люблю срібні, якісь мінімалістичні, мабуть, з маленьким камінчиком, не більше.
Це ланцюжки з пташками, правильно? З пташками. Це дуже, дуже витончено, гарно, красиво. Коротше, я кайфую.
Це сумочки різні. Я люблю чорні, в мене дуже їх багато, з різними цепочками, там таке. От, ну, головне для мене це сумки, так.
Що там є ось такі от на плечиках промені. І ти їх надягаєш, і в тебе на вулиці не жарко.
Промені. Ага, хорошо. А мені подобається усе дорожче. <laughs> Ремень, аксесуари, сережки — це дуже гарно, так?
Да.
Сумка, вона завжди як доповнює образ, і вона не перебарщує, як це робить многослойність. Ну, я не сильно люблю кольорові речі, зазвичай такі спокійні і все.
Нужно стараться, чтобы
Потрібно намагатися, щоб вся ось ця обгортка жінки, зовнішнього образу, так, обличчя, фігура, воно все має відповідати. І тоді все це буде супер, все буде горіти, як зірочка.
Гореть как звездочка.
Відкрита трибуна.